Як мені було сімнадцять, Бог уперше звернувся до мого батька.
Поїду на захід і малюватиму сім днів.
Містере Коклан.
Можна з тобою?
Це наче заслання якесь. Вони втрачають дитинство.
Ти моя розрада, Ніколасе.
Ти, грішне дівчисько, стоятимеш тут на колінах, доки свічки не вигорять.
Ой, даруй.
Все гаразд, не вибачайся.
Щось відбувається.
Що ж це вельми вірогідно.
Нікчема. Ти цілковитий нікчема. Ти це знаєш?
Знаю.
Я побачив тебе, і вперше в житті світ сповнився сенсом. Заплющи очі, і ти поряд.
Ти в порядку?
Так.
Прокатати?
Ти є і нема.
Ти найгарніша дівчина у світі. Виходь за мене.
У цьому світі нема такого поняття, як шанс, Ніколасе. Ти маєш жити життя.
Я люблю його.
Щоб любов не згасла, а вона від початку має бути безмежною.
Відправити це їй. Я лишусь чекати на тебе стільки, скільки буде потрібно.
А ви чого дивитесь? Це ви дозволили їй вийти не за того.
Я мушу спробувати ще раз.
Пишу ці слова, щоб відчути на них твій погляд. На все, що я хочу сказати, не вистачить і життя.
Краса і загадка.
Усе прекрасне у цьому світі. Все це живе в тобі.
Чотири листи кохання.
Що це ти робиш?
Пишу любовну поему.
Та що ж це таке з усіма у цьому домі?
Скоро у кінотеатрах.